У центрі міста Броди біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці сталася дорожньо-транспортна пригода. Що слугувало причиною, дивіться у сюжеті. Як вдалося з'ясувати на місці пригоди, мотоцикліст, що перебував разом із пасажиром, врізалися у машину військовослужбовців. Рухався він зі сторони Старого Млина, а військові виїжджали зі сторони вулиці Церковної. Хоча у військовослужбовців було достатньо часу, щоб завершити маневр, це не врятувало від зіткнення. Від удару мотоцикл розвернуло, але, на щастя, усі залишилися живими. Дивом вижив пасажир, який не мав зі собою захисного шолому, адже рухався мотоцикліст приблизно 100 км за годину, а можливо і більше. Від удару у автомобіля військовослужбовців розбита задня права фара, а передня частина мотоциклу розтрощена, його уламки розлетілися в різнобіч. Обставини події з'ясовують правоохоронці. До речі, за словами очевидців, пасажир та водій намагалися втекти з місця ДТП, але їх наздогнали військовослужбовці та передали у руки поліції. Підозрюють, що водій мотоциклу міг бути на підпитку. Ми вкотре закликаємо через ЗМІ: будьте обережні на дорозі, дотримуйтеся усіх правил дорожнього руху, адже наступного разу можна втратити не лише свій транспортний засіб, але й життя. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.